Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». Про останні новини у нашому місті. У Нікополі нарешті розпочав свою роботу притулок для бездомних тварин. Днями до нього з робочим візитом завітав виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак разом із своїми заступниками, депутатським корпусом та представниками місцевих ЗМІ. Що побачили, дивіться у нашому спеціальному репортажі. Тиждень тому притулок для бездомних тварин в Нікополі нарешті розпочав свою роботу. Наразі тут знаходиться вже 12 мешканців. Восьми з ним вже зробили операцію та внесли у спеціальний реєстр за допомогою спеціальних чіпів. Наприкінці квітня поточного року притулок, який знаходиться на балансі комунального підприємства МЖТІ, розпочав свою роботу за призначенням. І маємо вже результати його діяльності. Тобто перший крок у боротьбі із безпритульними тваринами в Нікополі зроблено, зазначив очільник міста.
Я говорил о том, что в течение месяца мы с вами все-таки откроем данный приют для бездомных животных. Вот сегодня рабочая поездка, увидеть то, что сегодня происходит на данной территории. Я думаю, что процесс уже начат. Я надеюсь, что со временем мы эту проблему решим.
Директор комунального підприємства МЖТІ розповів присутнім про те, як розпочав свою роботу притулок.
Ну, работу мы начали где-то 27 числа. Будем так говорить, сделали пробный выезд на ловлю собак. До этого провели работу о том, чтобы найти специальный инвентарь для этого ловли, чтобы вылов собак оказался не жестоким, то есть более гуманным.
Аби забезпечити притулок необхідними засобами для відлову та біостерилізації, за бюджетні кошти була придбана пружинна рушниця з набором багаторазових шприцевих зарядів. За її допомогою працівники притулку присипляють собаку для її подальшого відлову спеціальною сіткою, перевозять собаку у спеціальному автомобілі. Також придбали корм для годування тварин, розрахований на 3 місяці. За рахунок комунального підприємства придбали 3 комплекти спецодягу для персоналу та матеріал для дообладнання кліток. Для виконання біостерилізації укладено договір з ветеринарним лікарем, котрий за необхідності може проводити до 5 операцій на день. Післяопераційний період, а це близько 5-7 днів, собаки проводять у спеціальних вольєрах. Таких, як ми пам'ятаємо, на території притулку встановлено 148. За словами Володимира Жиліна, на даний момент експлуатується 10 з них, котрі були реконструйовані для належного тимчасового утримання тварин.
Мы столкнулись со следующей проблемой, что так как немножко неправильно были сделаны клетки для содержания собак, пришлось их чуть-чуть доделывать. Внутри оббили железом, я потом все покажу, где чего, как сделали.
Потому что некоторые клетки просто не выдерживали, вернее, не то, что не выдерживали, собаки проскакивали в те промежутки, которые есть внутри дверей.
Тепер ці проміжки закрили, також щільніше з'єднали дерев'яні дошки підлоги, а стіни у вольєрах оббили металевим матеріалом. У ході візиту до притулку присутні оглянули операційну кімнату, знаряддя для відлову бездомних собак та запаси корму для їхнього утримання. Познайомились із першими мешканцями притулку. Деяким з них вже встановили спеціальні номерні чіпи для введення їх у єдиний реєстр. За словами очільника міста, це тільки початковий етап у напрямку боротьби з бездомними тваринами в Нікополі. Попереду ще довга і плідна робота, яка потребуватиме додаткового фінансування.
При пересмотре бюджета за первое полугодие мы предусмотрим еще дополнительные средства. Я уверен, что депутатский корпус за это проголосует. И, соответственно, будем дальше решать проблему бездомных животных, которые у нас находятся в городе Никополе.
Також він закликав громадськість разом контролювати та слідкувати за роботою притулку. А після реабілітації стерилізованих тварин відпускають у те середовище, звідки їх виловили. Також собак можуть забрати до себе бажаючі мешканці. А ми стали свідками того, як перші дві тварини вчора вже повернулись до свого звичного життя на волі. Напередодні Дня перемоги Андрій Фісак та його заступники кожен особисто привітали ветеранів Другої світової війни з їхнім святом.
Спасибо вам большое за ваш военный труд и трудовой путь.
Ось такими теплими та щирими були привітання ветеранів зі святом Великої Перемоги. Вони з приємними посмішками та водночас сльозами на очах приймали привітання та продуктові набори від місцевої влади. Під час розмови згадували молоді воєнні та післявоєнні роки розбудови зруйнованої на той час країни та про свої особисті досягнення. Почесний громадянин Нікополя, учасник бойових дій Володимир Бредихін має низку значних нагород – орден Вітчизняної війни другого ступеню, орден за мужність та інші медалі. Пишається тим, що був знайомий із самим маршалом Жуковим. Крім того, Володимир Дмитрович став першим дипломованим фахівцем з легкої атлетики в Нікополі. Він і зараз, незважаючи на вже поважний вік, продовжує вести активний спосіб життя. А ще є автором книги спогадів про відомих нікопольських легкоатлетів «Королева спорту в Нікополі». Піджак ветерана Іполита Ласки теж прикрашають немало бойових нагород. Іполит Петрович визволяв Дніпропетровськ, брав участь у форсуванні річки Дніпро, визволяв Ростов, Варшаву. 35 років пропрацював на Нікопольському заводі залізобетонних конструкцій. Під час розмови з очільником міста Іполит Петрович висловив подяку Андрію Фісаку за візит.
Ні один мер города не за 70 років не посіщав мене. Так що спасибо.
Керівник міста вкотре подякував ветеранам за їхній подвиг та героїзм, побажав довгих років мирного життя і міцного здоров'я.
У місті продовжується ремонт доріг та покрівель, а також проводяться роботи по благоустрою. Наша знімальна група спостерігала за їхнім перебігом. З настанням весни в Нікополі активно розпочали вирішувати питання, які стосуються житлово-комунальної сфери. Найбільш актуальне з них – це, звісно, ремонт доріг, котрий за сприятливих погодних умов проводиться на найбільш проблемних ділянках.
У нас есть программа, утвержденная сессией городского совета, программа ЖКХ, где предусмотрены улицы, как городские улицы, так и внутриквартальные улицы, дороги частного сектора и капитальные, те проекты, которые капитальный ремонт этих улиц.
Дороги частного сектора.
Это вот такие блоки. На сегодняшний день работают уже три фирмы, две еще на подходе на заключение договора по частному сектору.
Да.
Так, протягом тижня в Нікополі поточно відремонтували центральну вулицю Електрометалургів. Працівники компанії «Нікопольський райавтодор» проводили спочатку фрезерувальні роботи від стадіону «Електрометалург» до меморіалу «Вічна слава» і у зворотному напрямку до торгівельного центру «Владі», а слідом і латали ями новим асфальтом. Наступні ділянки дороги, які готуватимуть до поточного ремонту, це вулиця Микитинська та спуск вулиці Херсонської. Паралельно підготовчі та ремонтні роботи тривали і на відрізку дороги приватного сектору по вулиці Губкіна, які виконували представники фірми «Нікопрогресбуд». Наразі вони вже приступили до фрезерування дороги по вулиці Станіславського. На черзі ремонт найбільш проблемних для проїзду транспорту внутрішньоквартальних доріг, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Ірина Сандул.
Частная структура, Никопрогресс зашла на дороги частного сектора Губкина, они уже сегодня завершают и приступают фрезеровать улица Станиславского, да.
Уже приступили.
То есть, ну, по плану идем внутрикварталка, та, что вот дружба отфрезерована, будем асфальтировать, дальше уже вот и пойдет у нас по Электрометаллургов, по Шевченко, то есть будем внутрикварталка.
Якість ремонту дорожнього покриття тримає на особистому контролі очільник міста Андрій Фісак. Днями він провів робочий виїзд на всі відремонтовані у цьому році ділянки доріг разом із заступником міського голови Сергієм Донцем та начальником управління житлово-комунального господарства Іриною Сандул. В результаті проаналізовано всі недоліки та враховано зауваження нікопольців. Тому на сьогодні жодна із форм для поточного ремонту доріг не закрита. Це відбудеться тільки після усунення підрядними організаціями всіх недоліків. Наразі готується розпорядження міського голови стосовно створення комісії громадського контролю за якістю ремонту доріг, в яку будуть входити як представники громадськості, так і депутатського корпусу. Крім поточного ремонту, силами працівників міськводоканалу та Нікопольського райавтодору наводять розмітки пішохідних переходів та осьових ліній на проїжджій частині вулиці Електрометалургів. Разом з тим, в Нікополі активно косять траву силами не тільки комунальних підприємств та закладів, а й приватних структур.
Но в настоящий момент это актуальный вопрос покос травы. Задача поставлена всем коммунальным предприятиям «Водоканал», обслуживающим компаниям «Домком» и «Никоарс», всем руководителям коммунальных закладов, школ, детские садики, предприятия культуры, спорта, Бизнес.
На цих роботах щодня задіяно більше 10 працівників міськводоканалу. Косять за допомогою спеціальних тримерів, а також тракторів з навісним обладнанням. Силами робітників водоканалу було викошено траву в центральній частині міста, зокрема на проспекті Трубників та у парку Перемоги. Завдяки такій плідній праці щодня за допомогою тримерів викошується до 12 тисяч квадратних метрів трави. Проводять також і капітальні ремонти покрівель дахів. Так, на цьому тижні закінчено капремонт дахів на будинках по вулиці Електрометалургів, 11, Усова, 37 та Шевченко, 166. Наша знімальна група слідкувала за перебігом капітального ремонту покрівлі п'ятиповерхівки за адресою вулиця Усова, 24. Цей дах вже протягом 3 тижнів ремонтують працівники приватного підприємства «Ніколаїв». Їхніми силами наприкінці тижня буде завершено капремонт цього даху, площа якого склала 1300 квадратних метрів. На свою роботу працівники дають 3 роки гарантії, а на її якість дуже сподіваються мешканці будинку, особливо одного з під'їздів, над яким покриття протікає і завдає клопоту жителям.
У нас весь подъезд затекший. Лампочки перегорають в подъезде, потому что вода попадает и замыкает. Надеюсь, что сделают все хорошо.
Як бачимо, в місті киплять роботи по ремонту доріг та покрівель, а також по благоустрою кожного його куточка. За словами комунальників, вони продовжуватимуться і надалі, звісно, за умов належного фінансування та сприятливої погоди. 8 травня, у День пам'яті та примирення, представники місцевої влади, ветерани та школярі Нікополя відвідали пам'ятники Другої світової війни. Керівник міста Андрій Фісак поклав квіти біля танку пам'ятного знаку воїнам-визволителям на честь глибокої вдячності і пошани за їхній подвиг. У Нікополі триває прибирання міського кладовища. Далі докладніше. Зазвичай багато сміття на кладовищі з'являється перед поминальними днями та після них. У цей період на його території накопичується більше половини річної норми. Тому весь квітень і став місяцем активної роботи по прибиранню кладовища для працівників комунального підприємства «Ритуальна служба» та обслуговуючої компанії «Ніко Арс». На цих роботах було задіяно 22 працівники та 4 одиниці техніки. Так, протягом цього періоду їхніми силами вручну та за допомогою спецтехніки було прибрано 1150 кубічних метрів сміття. Також ліквідовано та вивезено купи сміття на відстані 2,5 кілометри вздовж посадки. Прибрати залишилось близько 30% території. Наводили лад не тільки на центральному, а й на закритому кладовищі, яке розташоване на території третьої дільниці. У майбутньому на центральному кладовищі планується встановити спеціальні місця для збору сміття на відстані близько 150 метрів одне від одного. Перше буде встановлено на новому кладовищі за залізницею Нікопольського заводу феросплавів вже влітку цього року, говорить директор ритуальної служби Володимир Осадчий.
Мы ориентировочно в июле месяце планируем там собственными силами построить место сбора мусора бетонное. Вот. И просьба будет жителям, чтобы мы вот этот мусор выносили не так, что возле могилки убрали, через две могилки положили. И таким образом кладбище никогда чистым не будет. А чтобы Один или два раза в год, я думаю, можно пронести там 100, пусть даже 150 метров, положить это вместо сбора мусора. И таким образом попытаться сделать,
Таким чином, комунальне підприємство разом з нікопольцями поступово зможе утримувати в чистоті нове кладовище, а згодом навести лад і на всій території.
оно таким чистым не было.
6 травня на стадіоні «Електрометалург» відбувся матч чемпіонату України серед команд другої ліги НПГУ «Макіїввуголь» Нікополь та «Шахтар-3» Донецьк. Цей футбольний матч того дня зібрав близько 1500 уболівальників, не дивлячись на робочий день. Це свідчить про те, що нікопольці дійсно скучили за футбольним видовищем. Серед уболівальників були і представники місцевої влади на чолі з керівником міста Андрієм Фісаком, котрий поділився з нами своїми враженнями та баченням футбольного майбутнього в Нікополі.
Я надеюсь, что наша команда будет выглядеть достаточно уверенно, достойно. Ну и в дальнейшем, конечно же, очень много планов у нас по поводу возрождения футбола. Это только первые шаги. Мы возрождаем команду.
У першій половині гри обидві команди продемонстрували справжній характер та прагнення до перемоги. Перший м'яч залетів у ворота команди «Шахтар-3», що суттєво підняло настрій місцевих уболівальників. Але невдовзі гості зрівняли рахунок, тож на перерву команди пішли з рахунком 1-1. На матчі був присутній і президент футбольного клубу НПГУ «Макіїввуголь» Анатолій Акимочкін. У нього ми і запитали про футбольну атмосферу в Нікополі.
Сейчас вот здесь как раз идет становление новой команды. И вот то, что здесь команда играет в городе Никополь, вот я сегодня увидел количество зрителей, которые сюда пришли. Здесь порядка 1500 зрителей. Это говорит о том, что команда как раз приехала в тот город, где соскучились по футболу, где любят футбол.
Після відпочинку гравці вийшли на поле із бойовим настроєм, та протягом другої половини гри рахунок на табло так і не змінився. Нічия 1-1 – ось результат другого домашнього поєдинку нікопольської команди. Наступний матч на стадіоні «Електрометалург» команда НПГУ «Макіїввуголь» проведе 16 травня. Її суперником буде футбольний клуб «Арсенал Київщина» з Білої Церкви. Тому запрошуємо всіх уболівальників підтримати нашу команду. А зараз до вашої уваги привітання виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака з 70-річчям перемоги над нацизмом у Європі.
Шановні ветерани, дорогі нікопольці, щиро вітаю вас з 70-річчям Великої перемоги. Це велике свято і через віки символізуватиме прагнення до миру і свободи. Велика вітчизняна війна торкнулась кожної нікопольської родини. Наші батьки, діди та прадіди, не жаліючи власного життя, боролись із фашистською навалою. Кровопролитні бої точились на території всієї України. Не оминули вони і Нікополь. Але завдяки вам, шановні ветерани, ми зуміли відстояти наш рідний край, нашу країну.
Тож я схиляю голову над пам'яттю тих, хто поклав своє життя за наше мирне небо. І низько вклоняюсь перед героями, котрі, не злякавшись лютого ворога, мужньо стояли до кінця. У цей знаменний день від усього серця бажаю всім вам міцного здоров'я, бадьорості духу та довгих років життя. Нехай небо над нами завжди буде чистим. Миру, злагоди й добробуту вам та вашим родинам. Зі святом!
І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете дізнатись на офіційному сайті Нікопольської міської ради. Ми ж вітаємо вас із Днем Перемоги, бажаємо всім мирного неба та щастя у кожну домівку.